Депутатам Сумської міської ради виставили оцінки за другий рік їхньої роботи. Зробила це організація «Сумська платформа реформ» в рамках всеукраїнської кампанії «Атестація місцевих депутатів».
Ми проаналізували діяльність місцевих депутатів протягом другого року їхньої каденції. Аналізували в різні аспекти, як відвідування сесій та депутатських комісій, так і звітування перед виборцями, так і оприлюднення всієї інформації про депутатів, проведення прийомів і так далі.
Для оцінки використовували відкриті дані, запити до міської ради та опитування громадських діячів, медійників та науковців. За результатами атестації депутати отримали оцінки за п'ятибальною шкалою.
Один депутат у нас отримує в підсумку 5 балів, це Ірина Губська. 8 депутатів 4 бали, аж 9 депутатів отримують 1 бал. Це практично вся фракція ОПЗЖ плюс пані Ірина Купрейчик.
Як до цього поставилися самі народні обранці, питаємо у них безпосередньо.
Ну, чесно кажучи, неочікувано, бо я просто як депутат виконую свої, чесно, повноваження депутатські, які делегували мені мешканці мого округу.
Оскільки на сесії Ірина Купрейчик не була присутня, а телефоном коментаря вона теж не надала, питаємо про її оцінку у заступниці голови фракції «Сила і честь» Ірини Дяденко.
Ну, по-перше, вона мати трьох дітей, і вона зараз не в Сумах. По-друге, вона фермер, і у неї дуже багато роботи. Ви знаєте, що поля заминовані і все таке інше.
Суспільне готове надати Ірині Купрейчик право на висвітлення своєї позиції. Найбільше депутатів, що отримали найнижчі оцінки, виявилося у депутатській групі «Суми», колишній фракції ОПЗЖ. Її очільник Ігор Перепека прокоментував результати дослідження так.
Ми намагаємося, як можливо, на сесіях бувати. Я не розумію, як можна проводити роботу з виборцями в цей час, коли йде війна і всі кошти, всі зусилля направлені на те, щоб на перемогу.
За словами Максима Корнієнка, оцінювання діяльності депутатів робиться для того, аби депутати могли покращити комунікацію з власними виборцями. Олена Рашевська, Андрій Крамченков, Лариса Дудченко, Сергій Шаповалов. Суспільне новини Суми.